Сьогодні є такі вчення, де кажуть, що жінка не має права проповідувати, має мовчати. Це все брехня, це брехня сатанінська. Не слухайте таких проповідників лже. Насправді, жінка, в неї стоїть дуже велике предназначення від Господа. І якщо перша жінка Єва, вона так зробила, що Адам опинився в гріху, і після цього пішло прокляття на весь світ, і ми десь якісь речі сьогодні переживаємо, то Бог каже, що я створив щось нове. Жінка спасе чоловіка. Тому велике обітування дано жінці. Вона має таку здібність спасати і спасати своїх чоловіків. І колись моя жінка, вона теж мене спасла. Вона мені проповідувала Слово Боже, і я покаявся, став частю живої церкви, і я вам скажу, що слава Богу, що жінка мені проповідувала. Бо якщо жінка би мовчала, мені би не проповідувала, то я не знаю, де я був би.